Дівчата, всім привіт! У нас сьогодні дуже цікаве таке яскраве літнє відео, комплекти і не тільки з різнокольоровими камінчиками, з емаллю дещо буде, всього потрошку, дуже носибельні, приємні модельки, давайте дивитись. Дівчата, почну з такого лаконічного, але дуже симпатичного комплекту. Перша вставочка – це султаніт, і далі будуть різні фіаніти різних кольорів. Він досить бюджетний, одразу пропишу по ціні. Легенький, сережки чотири грами, чотири вісімнадцять, родієве покриття. Діаметр камінчиків сантиметр, довжина сережки два сантиметри. Так, далі дивимося різнокольорові фіаніти. Перший варіант такий зелений, під хризопраз у дев'ятнадцятому розмірі. Вага, габарити, все те саме, по вартості відрізняється, прописую. Далі фіаніти кольору містик, вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Кому потрібні інші розміри по цим комплектам, пишіть, буду уточнювати, можливо, щось є, і оперативно може до вас поїхати. Тому пишіть. Далі дуже красивий фіаніт, такий під Лондон Топаз, вісімнадцять з половиною розмір. Ще раз ціну зазначаю. Тут, звісно, буде важко визначитись, який колір краще, бо вони всі дуже гарні. Далі у вісімнадцятому розмірі ось така краса в кольорі танзаніт. Яскравий, насичений, супер. І ще ось такий у вісімнадцятому розмірі є цікавий камінчик. Він такого відтіночку, навіть не знаю, як правильно описати, сіро-блакитного, молочного, тут все так намішано. Його ще називають імітацією опалу, але ну, колір, в принципі, ви бачите, дуже гарненький, вісімнадцятий розмір. І ще раз ціна. Далі на залишках є комплектик з кубиками Сваровські у вісімнадцятому розмірі. Якщо дивитись ось так збоку, то кубики начебто як білі. А коли так, то дуже цікаві кольори, такі блакитні, світло-фіолетові, рожеві. Сережки п'ять грам за вагою, ось така застібка, комплект родований. Сторона кубику вісім міліметрів, довжина сережки один і вісім. І ціна. Тепер покажу вам два ваших улюблених комплекти з султанітами. Вони взагалі рідко до відео доживали, але цього разу в наявності. Ось такий комплектик у вісімнадцятому з половиною розмірі. Кому потрібні інші, пишіть, вони ще можуть бути у виробника в наявності. В цього комплекту є два варіанти. Ось такий більш нарядний з фіанітовими верхівочками в сережках і на шинці. А другий варіант більш лаконічний, я далі його покажу. А можна комбінувати, наприклад, взяти каблучку таку, а сережки з другого комплекту, я далі все покажу. По цьому комплекту сережки вісім сорок три за вагою. Тут за рахунок ось цих фіанітових доріжок дуже цікавий ефект утворюється, коли дивишся зверху. Бачите, там такі блискітки під султанітом.
Діаметр камінчиків один і чотири сантиметри, довжина сережки три і шість. По ціні зазначаю. Розкішний сет, забирайте. І, дівчата, другий варіант цього комплекту, такий більш лаконічний, просто з срібними верхівочками і шинкою. Тут в мене залишились великі розміри дев'ятнадцять і п'ять, двадцять, двадцять п'ять, менші також можу уточнити, якщо вас цікавить. Вага таких сережок вісім грам. Діаметр камінчиків також один і чотири сантиметри, довжина сережки три і шість. І ціна. Ще, дівчата, цей комплект є з білим фіанітом в дев'ятнадцятому розмірі. Нічого зайвого, дуже-дуже стильно, камінчик просто буде за три кілометри видно. Габарити, вага все те саме, по ціні фіаніти трошки відрізняються, прописую. Ще, дівчата, новенький комплект з перлинками, раніше його не роздивлялись, в дев'ятнадцятому розмірі в наявності. Також тут є вставочки фіанітів, сам комплект оксидований. Вага сережок сім шістдесят два і каблучка сім грам. Каблучка два і два на два і чотири сантиметри, довжина сережки два і чотири. Перлинки десь чотири і п'ять міліметрів. Дуже гарний, ціну зазначаю. Також ще один крутезний комплект з культивованими перлинками в дев'ятнадцятому з половиною розмірі. Я його дуже люблю. Великі перлинки, нічого зайвого, дуже стильний. Сантиметр в діаметрі вони, довжина сережки два з половиною. Родований, вага сережок шість двадцять п'ять, вага каблучки три з половиною грами. І вартість. Тепер, дівчата, ось цей крутезний комплект з емаллю. Дивіться, є в наявності вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять. Сережки дві пари, каблучки три, підвіски дві. Можна, в принципі, розбивати, хто бажає. Тут, дивіться, таке поєднання, бо я далі покажу, там ще буде трошки світліший жовтий. Класна модель, дуже стильна, зараз по вазі розкажу габаритам. Вага каблучки п'ять вісімдесят, такі тут кольори класні, соковиті. Ширина каблучки один і один сантиметр. Вага сережок сім з половиною грам, застібка, тут такі ось перфорації позаду. Трошки засвічує емаль, насправді вона дуже красива. І підвіска півтора на три і три сантиметри за вагою п'ять сімдесят сім, таке подвійне вушко.
По вартості зазначаю. Під підвіску також можна ланцюжок підібрати. І ще є у вісімнадцятому розмірі ось такий комплектик, все абсолютно ідентичне, окрім жовтого кольору емалі, тут він такий більш лимонний, в тому комплекті жовто-гарячий. Габарити, вага, ціна, все те саме, зазначаю ще раз. Сережок тут немає, можна спробувати дозамовити, але не факт, що буде в такому саме кольорі, можна, в принципі, взяти і попередній, буде разом непогано. Ще, дівчата, маю ось таку розпаровочку сережки з султанітами і доріжкою фіанітів за вагою п'ять вісімнадцять, родовані, гарненькі. Довжина два сантиметри і вартість. Так, тепер, дівчата, сережки Конго з синіми фіанітами. Комусь пощастить лише одна пара. Вони мені дуже подобаються, навіть собі такі подумаю замовити. За вагою десять шістдесят один, родовані. Тут камінчики йдуть не тільки ззовні, але й всерединці, дуже гарно. Діаметр чотири з половиною сантиметри, застібки і вартість. Тепер, дівчата, в наявності знову сережки кафи з фіанітами два вісімдесят шість за вагою на ось таких петлях. Їх можна там кількома способами носити, як вам заманеться. Довжина два з половиною сантиметри, вартість шістсот сімдесят п'ять гривень, шістнадцять доларів. Тепер, дівчата, маю в наявності кілька пар улюблених сережок крапель і за кілька днів ще очікую також кілька пар, тому їх небагато, хто бажає, забирайте. Модель просто супер. За вагою сім вісімдесят, родовані. Довжина три і вісім сантиметри. І вартість. Тепер, дівчата, ось такі оригінальні сережки без каміння. Я нещодавно показувала каблучку, але її вже забрали, тому сетом показати не вийшло. За вагою п'ять тринадцять, хто бажає, каблучку можна дозамовити. Дуже оригінальні. один і дев'ять на два і три сантиметри і вартість. Дівчата, ще одні просто супер сережки для повсякденної носки з доріжками фіанітів. І також, бачите, зовнішня сторона в них і всерединці вони також є. Вага три сорок, легенькі, родовані. Що ще треба? Ціну зазначаю. Тепер, дівчата, підвіски гороскоп. Хто запитував, є наразі в трьох варіантах кольорів. Синій, фіолетовий, темно-червоний, червоний і білий, чорний. Тут можна встановити верхівочку на вашому знаці зодіаку, він зафіксується і ось так буде носитись. Ну, звісно, може порушитись, якщо активно рухаєтесь, але так на місці буде стояти. На верхівці ось такі зірочки, місяць, класні.
Діаметр три з половиною сантиметри, довжина з вушком чотири і два. Дівчата, сюди можна або плетені жгутики шкіряні, або ланцюжки, є декілька варіантів. Пишіть, кому цікаво. Ціну зазначаю. Тепер, дівчата, улюблені котики. Комплекти ви всі забрали, в наявності немає. Є дві брошки, чорно-біла і сіро-біла. Гарненькі. Ціну зазначаю. Дівчата, знову вам покажу сердечки Сваровські. Це останні дві штучки. Я кожного разу їх доотримую, але вже точно все. Дуже гарний такий бірюзово-синій колір. Можна під тоненький снейк взяти, я зараз приміряла на плоский, також непогано, але є і інші варіанти, кому цікаво, пишіть. Вага два сімнадцять, довжина два і сім сантиметри, вартість чотириста двадцять гривень. Дівчата, снейки плоскі на два міліметри, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят сантиметрів, родовані, класні. Також ще є товстіші на три міліметри, але там, здається, залишилось буквально один чи два штучки. Пишіть також, кому цікаво. Ціну прописую. Дивіться, який маю симпатичний хрестик. За вагою він півтора граму, родований, і він цікавий тим, що він двосторонній. Тут він білий, тут він чорний. Можна змінювати. Тут невеличке вушко, можна взяти тоненький-тоненький снейк, сюди підійде. Не всі ланцюжки підходять, але я можу кілька варіантів запропонувати під нього. Довжина два сантиметри, вартість п'ятсот дев'яносто гривень, чотирнадцять доларів. Тепер, дівчата, браслетик на ногу, ось такий класний арабський бісмарк з камінчиками, довжина регулюється двадцять два — двадцять шість сантиметрів, вага шість двадцять. Також подібні є браслети і на руку, і ще кольє такі існують, можна все замовити. Ось ближче і ціна. Так, тепер, дівчата, маю ось такий крутезний один браслетик жорсткий з імітацією перлів, за вагою шість сімдесят, написано сімнадцять сантиметрів. Зараз поміряємо з вами, в мене рука шістнадцять, ось так це буде все одягатися збоку. Ну, тут, в принципі, можна трошечки і підрегулювати. Ну, на мене він якраз підійде гарно. п'ятнадцять-шістнадцять сантиметрів десь ручка має бути. Перлинки один і один сантиметр і ціна. Ще дивіться, який класний є браслетик в наявності, за вагою десять з половиною грам, довжина регулюється шістнадцять-вісімнадцять сантиметрів. Родований, застібка карабін.
Ось так на руці виглядає. І вартість. Тепер дівчата мають дві ось такі брошки з павичами класні. Блакитний під свій топаз і ось цей під перидот. Дуже гарні. Також ще є і інші кольори у виробника. Вагою шість сорок три, застібка. два з половиною на три з половиною сантиметри і ціна. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!